Доброго ранку. Ми з України. Дякую всім, що в мене на каналі. Дякую, що дивитесь, дякую, що підписуєтесь. Ну що, розпочнемо. Зараз ми поїдемо з вами на нову почту. Отримаємо подарунок від Сергія Шелудька. До речі, Сереж, дякую за подарунок, дуже приємно. Дякую тобі за все, що ти робиш для наших хлопців. І, звісно, кожен твій крок і всіх, хто допомагає нашим З С У, наближає нас до перемоги. Тому ми зараз їдемо, отримуємо подарунок, е, покажу далі відео. І, звісно ж, ми далі працюємо е, в себе на господарстві. Е, Продовжуємо збирати сою, продовжуємо е, молотити, розпочали молотити соняшник. Е, Все далі відео вам покажу. І, звісно, сьогодні буду намагатися зняти обзор е, комбайна Андрія Павловича, який ви чекаєте, і про його жатку, про його комбайн. Намагатимусь сьогодні зняти і показати. Так що слідкуйте, залишайтесь на, на каналі. Поїхали. Отримали посилку. Так, під'їхали до моноліта. Заходимо в кабінет і розпаковуємо. Дивіться, яка красота. Трошки вам її так покажу з, з різних боків. Сереж, дякую за подарунок. Зараз ми її поставимо сюди. Вона займе своє місце. Ось отак. Я думаю. Так що, Сереж, дякую тобі ще раз за подарунок і дякую ще раз тим небайдужим людям, які допомагають, допомагають, відкликаються на ці всі е, запити на допомогу, запити на придбання тепловізорів, м, автомобілів. До речі, Сергій Шелудько, я спостерігаю за його діяльністю, вже більше двадцяти автомобілів передав. Тому, Сереж, від нас усіх, від усіх моїх підписчиків, від усіх моїх е, людей, які працюють зі мною, е, від усіх, від усієї нашої громади, вашим березанським е, волонтерам, тобі ж тобі, е, ми передамо десять тисяч гривень. Е, так що, е, я думаю, ці кошти підуть на добрі справи. І, до речі, добавлю, як кажуть, користуючись нагодою, ось ми передавали автомобіль дев'яносто п'ятій бригаді медикам. Зі чим ми зіштовхнулися, що український автомобіль, наприклад, на нашій реєстрації, е, при-, зайшовши в воєнкомат, щоб передати його, а, а ті хлопці, щоб зробили запит, такої форми передачі нема. Є тільки передача від організації, а від частного Громадянина України такого немає. У нас півтора роки війни, а пригнати автомобіль, поставити біля воєнкомата і сказати: хлопці зроблять запит, передайте, ось я господар, підписую вам там бумажки, все, ніяких питань, щоб вона не висіла на тій людині, вона може бути на мені або на кому-то другому. Від автомобіль їде, ми не, не знаємо куди, де він буде їздити, де він, що з ним. І, звісно ж, його треба зняти з людини, можливо, хтось побачить це відео, і зробіть так, щоб можна було пригнати, оставити, і така форма була. Так що дякую ще раз, Сереж, за подарунок. А далі ми їдемо працювати в поля. Наш фронт роботи – це забезпечення продовольчої безпеки, збирання сої, соняшника і, звісно, ще те, що я обіцяв, це обзор комбайна Ніва Андрія Павловича. Зараз він виїжджає в поле, я йому зателефонував, він зараз на півчасика вийде чуть-чуть раніше, і я вам зніму, все покажу. Так що слідкуйте за нами, підписуйтесь, ставте вподобайки і не забувайте допомагати нашим хлопцям. Чисте чи не чисте?
Не, не дві, не дві, мать мокре, мочалка.
Ну да, ще таке. Трохи ще не досохла грінка. Зерно то сухе. І ось ми вже на полі. Андрій Павлович чекає, поки соя просохне. Доброго дня.
Доброго дня, доброго ранку.
Вас камера не смущає?
Ні, не смуща, Михайлович. Праздника вас.
Да. А сьогодні? А, Михайлович.
Сьогодні ж Михайлове чудо.
А це його трошки перенесли. А, не дев'ятнадцятого воно ж було, да?
Ні, воно й було дев'ятнадцятого.
А,
Приходив дядько Мишко, казав, другий раз празднує. Раз празднував вже по-новому, а тепер по-старому. <laughs> Ну, я лиш би
а по-новому вже було, да?
по-новому було вже вроді, ну це з його слов, а по-старому це.
Я не знаю, по-новому, ми по- по-старому.
Ну, казав, і тоді четвертушку брав, і сьогодні буде брати. <laughs> Такі в нього плани були.
Ну, нам не до четвертушки, так.
Да.
Ні, ми, ми до цього не причетні, до четвертушок.
Андрюха, ну розкажи бистренько, коротенько нам.
А що розказувати?
А все по комбайну. Хто бачив твоє відео, те, що ми з тобою знімали в прошлому році, хто не бачив, хто перейде, подивиться.
Ну,
Всім же, знаєш, ти ж замітив, що Нива – це народ, як народний автомобіль, так народний комбайн. Всім цікаво, всі дивляться, всі цікавляться, всі запитують.
кого, кого що, на що вистачило коштів.
А ну давай, зараз заведи, підніми жатку. Давай почнемо жатки, з чого починали, і далі підемо по комбайну.
Їм.
Бо там же ждуть люди, запитують, як та що.
Ну, ти там людей дуже заінтригував.
<laughs> Ну так, а в нас робота така.
Жатка флекс, жатка не флекс, брус не гнучкий.
Ну.
Що не влаштовувало в минулому році? Дуже горнула землю, горнула прям як бульдозер. Тому в цьому році трошки її адаптували під збирання сої. А саме зашили днище жатки повністю, повністю все пластиком.
А, а ти зрізав там же ж убирав оте, що було знизу, щось підрізав?
Ні, не підрізав, а наоборот наварював. Там були усилителі, на якому днище жатки лежить. Наварював уголки, е, усилителі, зашивав все металом, ось його видно з торця, а потім обліцював зверху пластиком.
Ага. Пластик де який?
Пластик П Е тисяча, шестерка. Заказував десь, е... я не пам'ятаю, відкіль мені його присилали.
Ну та ладно, то напишем. Е, а тут пальці нічого не міняв, на пальцях ні у.
Пальці міняв я ще в минулому році, ну я ж кажу, ні, кут залишився той, який був заводом.
Ні, а угол взагалі там нічого, тут просто все. Ну, це ж стерня зразу.
Ну і ще, та стерня тут поле нерівне, тут стерня не гарна. І ще механізм копіровки. Ну оце добився, добився отакого ось результату, довго грався з пружинами, то есть з мінімальним усиллям жатка копірує почву.
Це теж немаловажно до цього всього.
Ну отак.
І цього достатньо для того, щоб не робити не хуже, ніж флеш.
Ну, не знаю, якось після доща сьогодні покаже, було достатньо. Ну, з пружинами прийшлось погратися довго. Ця сторона осталась заводська, а там пробував ставити і е, було спочатку три штуки, дві двойних, одна одинарна. Мало. Ту сторону жатки держало слабо. Поставив чотири одинарних. Мало. Сейчас стоїть батарея із чотирьох двойних і двох одинарних пружин.
Це на тій стороні.
Да, тому що та сторона важча. От для того, щоб добитися такого мінімального усилля.
Тут а три, пошли на ту сторону, покажемо.
Тут три одинарних.
Три одинарних, а тут а зразу.
А тут чотири великих і дві тонких всередині тут.
Це прийшлось.
Коротше, дві двойних, дві одинарних. Оце воно, по-моєму, із тієї шестиметрової жатки, яка косила раніше в валки. Батарея, ну оці пружини я е, ставив свої, здвоєні.
І пожатки, це ж та жатка вже стоїть із ен ка ша. Давай, щоб розкажи пожатки.
Да, жатка з М К Ш, там ще в минулому році там е, цю тему затрагували.
Ну, там же не всі бачать.
Хтось каже, що це жатка з комбайна Єнісей. Не знаю, була вона з комбайном Нива, от така в заводському виконанні.
Ну да, там коменти були.
Тут все те саме, що Дон, тільки не шість, а чотири метри.
Ага. І далі тепер все по комбайну. Що ви тут ще поробили?
Ну, а по комбайну що там? Там все, все як обично.
Та пошли пройдемося, а так. А що ти, на, на, на ремню, на цепку дивлюсь, варіатор, да?
Він так і був, це для того, щоб зменшити оберти барабана. Це так. Таке рішення на Ниві, ним користуються всі.
Тебе ж гідравліка. Да, давай пройдемося, розповідай.
Ну, гідророзподільник ми в минулому році е, затрагували цю тему. Рычагів ніяких нема, в кабіні тільки кнопки. Що туди підв'язано? Підйом опускання жатки, підйом опускання мотовила, варіатор мотовила, е, вигрузка і шнек. Оце все зав'язано на розподілитель. Є там ще в мене одна чи дві резервні секції. Буде бажання Дон.
Розподілити що? Ти не ссилайся на прошле відео.
Дон тільки.
Зараз будуть люди дивитися нові, вони не говорять, чи будуть...
Розподілитель Дон, тільки собиралась батарея сім секцій. Вони там стоять, по-моєму, один, три, другий два. Я набирав собі сім секцій.
Так, ідемо далі. Ну, балка саморобна ж, да, ти розпи...
Ні, з Херсонця.
Ні, ну, Херсонець, різка, теж все.
Балка з Херсонця. Різка, різка, різка. Про різку тут більше ти її предісторію розкажеш. Я можу сказати, що з тієї різки залишився тільки коробок і корпуса подшипників.
Ні, ну ти все переробив.
Вал повністю робився заново.
Ну, наново центрувався, ножі це ті залишились, ми їх. Да. Ну нічого ж.
Ну, ножі ж я поставив набагато рідше, чим там стояли. Там були дуже густо ножі. Там були дуже-дуже густо ножі. Противорежущі через одну стоять. І ножі здвоєні набагато
Ну, тебе влаштовує і розкидання різки.
влаштовує. Ніяких питань з тим, щоб проводити оранку. Та навіть там був експеримент з нульовим посівом, то отакі пожнивні рештки ніяких перешкод не становлять.
Далі по цих всіх оцих дивлюсь тут а тебе.
Ну тут із того, що не було в минулому році, встановлений кондиціонер. Ось сюди я поставив радіатор кондиціонера, там на гідронасос Г С Т поставив компресор, ну і спаритель в кабіні, звісно.
Ну це все теж з того, з,
Це я замовляв на фірмі.
з Дона. Ні, з Дона це ж і.
Він, цей кондиціонер може встановлюватися на різні комбайни. Просто, що тут індивідуально, це довжина шлангів. Я зняв хлопцям відео, показав, куди я що хочу встановлювати. Вони мені зробили шланги потрібної довжини. Я все встановив і приїхав чоловік, заправив його в мене на місце.
І отаким макаром скільки тобі десь приблизно вийшло.
Приблизно тридцять тисяч.
Це зі своєї роботи. Заказав запчастини, заказав запчастини, обладнання, сам встановив, вони приїхали, запустили, все провірили.
Я встановлював, купив обладнання і їхнє, їхня заправка. Да.
Ето. А оце ж ти теж з Дона тоді розповідав, що тебе забивався радіатор, це ж ти вже добавив.
Да, отсікатель, хороша, дуже гарна штука. Ось я минулого разу переганяв його і попала, буквально попала ветка з посадки. Я зразу не побачив, заблокувала оцей той. То радіатор заліпило зразу, сьогодні продував. А так, коли він обертається, він тут забирає крильчатка через трубопровод оцю всю пиль, яка хоче попасти в радіатор, воно її відтягує і викидає
А нагадай ще зміни такі, що треба людям, можливо, були б корисні, ті, що ти зробив. Ну, понятно, геостети поставив, там кондиціонери, це
Ну, оці зміни. Е, основна ціль, яка переслідувалась, це е, змінити трохи угол е, клавіш, решот. Е, там є люди підставляють проставки під клавіші роблять. Отут більшим колесом я все це е, зробив і по решетному <laughs> стану, і по клавішам.
далі.
Г С Т. Ну, це вже дуже багато людей переходять, дуже зручно, дуже маневрено.
По бункеру нічого, кабіну ми зараз покажемо.
Ні, до бункера ще не дійшли руки.
Коробка ж Ніва, да, все, мотор же Нівовський, да?
Мотор Нивовський С М Д двадцять два. Ну, тут із того, що е, якби нестандартне. Отут стоїть передня опора з Дона. Мінялась кришка, розпредшестерень, е, ставилась передня опора з Дона і шків. Він обертається на підшипниках. Е, на Ниві, коли стоїть шків, вся ця нагрузка від ременя, вона передається на вкладиші. Не дуже мені подобалось ця, е, ну, таке технічне рішення. Оце тут перероблено.
А це для того, щоб не на- розгрузити мотор і...
Це щоб розгрузити повністю колінвал. Оце натяження ремня.
Це як і у нас на класі ми підкидаємо вкладиші, да, де іменно нагрузка йде на задню часть, да, мотора.
Ну, мабуть, да. Я не знаю там подробиць. Тут зараз оце е, натяжка ременя, вона е, вся нагрузка на подшипниках. Колінвал цієї нагрузки не іспитує.
По вітрові, тут по варіаторах, по декі, нічого не поробляв.
Нічого, ні, ні, ні. Там,
Наклонка, нічого такого. Все, нівовське, ну просто дороб.
е, там ніяких таких модернізацій.
Ну, жатка це вже ви зрозуміли. Так, пішли в кабіну. А, запитували в цьому під тим відео. <laughs> Кабіна з джі ар чотири, бурячний комбайн.
Ну, тільки ж трошки не в такому вигляді, як вона там була. Там не з цієї сторони і не ці двері були. Двері на ній там, де у нас бункер, і вони здвигаються на салазках. Тут двері, як бачимо, з комбайна Дон. Оце стекло е, виготовлялось індивідуально. Оця панель зашивалась. Оце стекло з дверей, які були на тій стороні. Тут було стекло таке продовгувате, горизонтальне. Оця панель була повністю зашита металом, бо тут встановлювався двигун. Та є в тебе на оглядах цей
Ну да. А ну пошли в кабіну ще покажу управління. І на цьому будемо завершувати, щоб не витрачати ваш час. Всі запитання пишіть під відео.
комбайн. А ну, перейди.
Можливо, Андрія Павловича буде час, він вам відповість.
Ну, оце по кондиціонеру. Там все встановлено так, як на комбайні Дон. Компресор на Г С Т, фільтросушитель і в кабіні іспаритель.
А ну.
І тут іспаритель в оцю нішу запрятаний.
Тут ж порядок уже трошки, да?
Ну, трошки.
Чистенько. А що, пилі нема, чи ти не видув? Чи не попадає зараз вже?
Ну, зараз же ж немає необхідності відкривати <laughs> двері, потім пиль не попадає.
А, і пилі нема, да?
А так горнуло ж усе з мотора сюди, і отут були кучі.
А ну ще раз управління. Ти тоді розповідав нам.
Ну, ще що змінилось. Отут кнопку поставив, отакий буквально за декілька годин рукоятка була зроблена. Подарував мені мій товариш із комбайна Акрос, якщо я не помиляюсь, на чотири клавіші. Крутили, вертіли незручно. Як бачимо, із коси встановлена кнопка для підйому опускання жатки. Всі остальні кнопки.
А, ото там, да, кнопка.
Да, ось десь сюди вмонтував.
І ти їдеш і взад, а як ти, а ну, взад вперед ти це ось
Вперед, назад, і рука на тому можна піднімати, опускати, нікуди не дергаючись.
піднять, опустити. А тут а, це сигналізація добав.
Сигналізацію встановив в цьому році.
Це по всьому комбайну, ну все, що де ти.
Ну, шість, шість валів зараз задіяно, цього достатньо.
І це ж все з Дона, да? Це ж управління.
Щиток прибора з Дона, тільки перевернутий вверх тормашками.
А, це ж все працює, да, тут вже всі ці показники, все працює.
Да.
Це управління зад-перед, коробка передач, оце.
Ні, молотілка, жатка, підбарабання.
А, підожди, молотілка це, да?
Е, молотілка, вмикання, вимикання молотілки, е, оберти двигуна, жатка, підбарабання.
Ага. Ага.
Тут у нас вперед-назад гідростатика, коробка е, передач.
Ага. Ага, отам, да. Ну я теж в Ніві так. А колись я працював, то коли учився в училищі.
Ну, це отак, трошки поблагородили кабінку, поклеїли. Потолок, тут бочини.
Ну, доволі все непогано. Сої в бункері немає, да?
Ні, я ж тоді вигрузився. І сьогодні ще не загружав.
Да. Так що дякуємо вам за огляд. Ставте, Андрій.
Распределитель, ось він.
Ну, я вже його, да, трошки показав.
Распределитель і до нього проводки. Немає оцих тяг в кабіну, немає оцих незручних рычагів під праву руку.
А кожен раз закидаєш шнек, чи?
Закидаю. Там запитували під минулим відео, чи попадають фіксатори. Не вийшло у мене зробити так, щоб при кожній вигрузці відкидати шнек, чого дуже слабий оцей завіс. Приходиться його е, підстраховувати <laughs> цепом, тому що отут виходить щілина. Воно його розворачує, виходить щілина.
Ну, це ти ще, думаю, допрацюєшся. Треба там зробити хороший мощний узіл, да, все поварити, зробити.
Да, є вже. Да, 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 да. Там треба зробити, щоб воно не розкривалось. На комбайні Єнісей вже це все реалізований узіл, просто не дійшли руки ще його реалізувати.
Так що дякуємо за огляд. Так що пишіть, кому там можливо буде час.
Немає за що.
Андрій Павлович відповість під відео, почитав ваші коментарі. Ставте йому таке, ну, вподобайку, підписуйтесь на канал і слідкуйте за нами. А ми їдемо далі.
Да, їдемо працювати.
Да, зараз покажемо його ще в роботі.
Погода те, що треба.
Все, їдемо.
Діма,
Да, Дімка, займай робоче місто помощника комбайнера і вперед.
залізай.
Все.
Ну, значить, будемо зараз виїжджати. Давай, а я трошки покажу, як воно в процесі.
Будемо пробувати, должно получатися.
І після дощу. Да, земля, кстати, пом'явся. Я дивився вчора комбайн, бачиш, аж по нулю збираюсь на слідуючий рік сіяти, то комбайн вчора вже валився.
Дуже хорошо ореться.
Ми молотили, вже такі колії робить. Ну, я думаю, за зиму.
Ореться шикарно, вон сусіди горють. Та...
Да, там ми теж ось почнемо. Зараз віддаємо блок Юрію Івановичу, він його встановлює. І будемо контролювати і гектари, і врожайність, нам буде трошки легше її визначати. Юр, забирай. А ну став, подивимося, працює, не працює. Я ж відправив. Мені відправили назад. Ну, пробуй. Поки працює, а далі зараз будемо бачити. Поїду. Бо вчора так і не поїздив з тобою. Хоч подивлюся на сулері зверху. Так, оце соняшник сулері Сингента під Експрес. Оце фон поля. Вчора ми з Юрієм Івановичем молотили, і в нас там врожайність стала тридцять два і чотири центнера, то Юр порахували. Там шістнадцять гектар було, все пустили через віса. І... А тут ми зараз зробимо замір. Блок ми поставили, воно все рахує зараз гектари. Тому зараз засічемо гектари, наб'ємо КАМАЗа, зважимо і узнаємо приблизну врожайність на цьому полі. Так, взагалі, на твій погляд, те поле і це поле є різниця?
Ну, я б сказав би, тут веселіше таке набагато, да.
Да. Ну, я тобі скажу, що те поле в нас і слабше, це поле досталось нас, як я називаю, хай вибачать, від горя хазяївів, які його добили до ручки соняшником, і він, воно вже нічого не родило. І ми його трошки підтягнули свого часу і добривами, коли вони були в адекватній ціні, воранкою, соєю.
Такі шляпки. Жатка це у нас бердянська, да, Юр? Наша, українська. сім і п'ять. Ну, її треба міняти, звісно, в дев'яточку.
Та що тобі зернову дев'ятку флешку і на семечку дев'яточку.
Ну, це треба дев'ятку джондіровську брати, брати флекс, правильно, Юр, як і було в тебе на чотириста вісімдесят.
Да, да, да.
Той, що ти Анатолію Володимировичу передав.
А там в коментарях пишуть гідрофлекс, що воно лучше?
Ну да, цю, ну да, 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 навіщо, навіщо? Гідрофлекс треба брати. Ну, це ж як буде щось коштувати наша продукція. <laughs> Наскільки я знаю, там соняшник шість тисяч чи сім. Напишіть, до речі, кого там, що там, кожен день воно все міняється.
Не весело.
Якість зерна після комбайна в бункер, звісно, не сама краща, як ви бачите, листя все на,
Ну, я питав у Роми теж, грязно теж.
на стеблі. Да, теж. Та багатьох, тому що воно... А цікаво, якщо був протягуючий вал, краще було б.
Конечно. Воно б саму грінку знімало.
Ну, значить, треба ото брати таку жатку з протягуючим валом, дев'яточку, а гідрофлекс, джондіровський дев'ятку теж. Ну, будемо працювати, заробимо, дасть Бог, зміняться ціни і матимемо змогу все це купити і працювати. До речі, робили замір е, е, літрову банку натури, да? чотириста грам. Ну, це на тому полі, а на цьому ще переміряємо сьогодні. Я сказав Юрію Івановичу, це тут вроді виглядає соняшник трошки краще. Ще трошки покажу вам соняшник. Та доїдемо до краю, буду вставати, їхати далі. Анатолій Володимирович нас десь сою молоте. Ми на соняшнику поки працюємо. Те, що у нас підійшло. Така, зачетна. Зачетний соняшник. До речі, дякуємо пану Василю за те, що зробив нам блок. Все вроді, да, Юр, працює чи ні?
Та поки працює ще да.
Все нормально, дякуємо за те, що одізвалися, допомогли оперативно нам. Кому треба номер, звертайтесь, дам. Так, ну все, встаємо з комбайна, їдемо далі.
Їдемо за Анатолієм Володимировичем молотить такі незручні кусочки. Ось бачите, такі у нас огородики. Ось оце отут клаптик. Зараз будемо молотити його. Так що перед себе все покаже. Та що, протягуй. Ну да, телегу став до нього, а на моєму заїдь, щоб не, не топтатися по полю. І молотим. Ну що, друзі, завершується день, завершується наше відео. Молотим соняшник, молотим сою, а я вже об'їжджаю поля і планую, де в нас буде оранка, де буде глибокорихлення, а де, на яких полях ми залишимо ноль. Звісно, в цьому році з такою ситуацією і з добривами, і з соляркою, яка по п'ятдесят гривень, гривень, і цінами на нашу продукцію дуже не розгуляється. Тому будемо залишати під ноль, будемо вдосконалювати свої сівалки, і сім тисяч попробуємо зробити під інтерплан, і свої John Deere сімсот п'ятдесят будемо реставрувати, доводити їх до ума, щоб вони сіяли. В них є одна проблема, до речі, напишіть, хто користується такими сівалками. Коли ще земля ну, трошки ще не дозріла, оце ми виїжджаємо, вона забивається день, два, як тільки земля підходить, все, вона пішла, все працює. Ну там є деякі нюанси, можливо, хтось з цим зіштовхувався. Про-, напишіть, прокоментуйте. До речі, напишіть, які ще ціни, бо мене сьогодні запитують, я навіть не знаю, яка ціна на соняшник, яка ціна на сою. Е, І, до речі, дивлюсь, зараз така, знаєте, ситуація, навіть в себе де-не-де, в мене соя така стійка до розтріскування. Ну, де-не-де я знаходжу в себе розтрісканий бобик. А в других дивлюсь, так це вже масово пішло. Напишіть, у вас така ж ситуація чи ні. Е, ночі зараз росяні, утро, е, а днем пече сонце, і соя починає розтріскуватися. Ну, у мене з цим порядок, ну а в других дивлюсь, це вже стає таким, знаєте, невеличкою проблемою, яка, не знаю, з кожним днем наростає. Пишіть, було б цікаво знати, що за ситуація у вас. Не тільки слухати мене, а ще ж і е, ответні повинні бути, е, ну, і від вас почути вашу думку і вашу ситуацію на ваших полях. Так що дякую всім за перегляд. Не забувайте, підписуйтеся і слідкуйте за нами. Все буде Україна. Слава Україні!